Покажу вам сьогодні нашу квартиру. Це вже наша друга квартира в Фінляндії. З першої ми переїхали, трошки пізніше розкажу, чому саме. Це наша кухня. Вона досить велика, досить світла, тут є все необхідне. Єдине, що зараз не працює ця плита індукційна, вона зламалася десь близько м, тижня тому і ніяк нам її не полагодять. Але взамін нам дали ось таку чудову стареньку електроплиту, на якій можна готувати тільки на мінімумі. Ем, ну, то що робити? Доводиться часто пекти, часто готувати в мікрохвильовці. Тут, до речі, шоколад був по акції, купувала по одному євро. Це наш вигляд з вікна. Він просто-просто неймовірний, такий казковий. Так, ідемо далі. Це наша зала. Така велика кімната, вона у нас більше як ігрова. На початку, коли ми тільки переїхали в цю квартиру, тут була тільки ось ця маленька поличка і ось цей диван. Все решту, столи, інші полички нам допомогли знайти та привезти волонтери, за що їм дуже-дуже велике дякую. Просто фіни неймовірні люди, вони так допомагають нам. Хочу показати іграшки, ось такі будиночки дитячі. Їх можна купити в Кірпісі. Кірпіс – це е, фінський секонд-хенд, скажімо так. І я брала десь е, за десять євро такий цілий набір будиночок із іграшками. Це наш балкон, як там розтане сніг, треба буде прибрати. Що хочу ще сказати. У нас тут потрійні вікна, потрійне скло. Це дуже добре, так як перед тим ми жили в квартирі, де було подвійне скло і було дуже-дуже холодно. І ще у нас тут такий потрійний радіатор. Це теж добре, тому що так тепліше. Так, далі хочу показати вам. Це у нас коридор і збоку така велика шафа. Хочу ще звернути увагу, у мене є ось така дуже класна річ, я купувала, мені здається, для тих, хто живе в Фінляндії, вона просто мега необхідна. Це сушарка для взуття. Я нею сушу переважно дитяче взуття, і одна пара висихає десь за двадцять хвилин. І ще нею можна сушити рукавички. Знову ж таки, дитячі рукавички супер швидко висихають. Дуже раджу. Ідемо далі. Так, тут у нас ванна кімната.
Зараз вімкнеться світло. Тут теж є все необхідне. До речі, пральну машинку нам теж допомогли знайти і доставити волонтери, тому що тут в ванні не було пральної машинки. У нас є пралка в підвалі, така пралка на весь будинок, але коли маєш дітей і багато всього треба прати, ну це просто не дуже комфортно постійно бігати з речами, записуватись на час, потім бігати їх забирати, тому дуже дякую їм за пла-, за пралку. Це наша спальна кімната. Так, ось така вона. Знову ж таки, чудовий вигляд з вікна. Так, так. Тут, до речі, радіатор один, тому що е, в кімнаті, в спальній кімнаті повинна бути температура повітря десь вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Приблизно так взимку у нас і було. Зараз вже трохи більше, зараз тут, здається, вже двадцять, так, двадцять градусів. Що хочу сказати про мінуси цієї квартири. Мінуси, звичайно, це цвіль. Цвіль ось така, яка йде там зверху і переходить ось так на всю цю стіну, на шпалери. Я її мию дуже часто. І ще такий нюанс, коли із криші розтає сніг, коли плюсова температура, то у нас по стіні тут капає, тече водичка помалесеньку. Тоді ліжко доводиться відставляти. Ну, такі вже нюанси проживання тут. Постійно відкриваю вікно, щоб провітрювалося, щоб якось, не знаю, можливо, це допоможе позбавитись цієї цвілі. Тут, до речі, вже треба помити. Так, її тут багато. Це такий мінус. І знову вигляд з вікна. Супер чудовий. Покажу вам трохи, ми живемо в будиночку, в такому, як ось цей. Будинок ще побудований в шістдесят сьомому році. Ось так, наші велетенські кучі снігу, які, мабуть, не розтануть ще до травня. І, звичайно, ліс. Ліс, ліс і ще багато лісу.